Всім привіт! Квітень, на мою думку, і у моїх умовах ловлі риби, один з найскладніших місяців у році для спінінгової риболовлі. Адже, хоча у квітні закінчується заборона на ловлю щуки, зубата хижачка на початку квітня може відходити від нересту та рідко буває активною. А окунь йде на нерест і теж не цікавиться спінінговими приманками. Судака та головня, на жаль, у водоймах, де зазвичай рибалю, немає. Також у квітні розпочинається нерестова заборона на ловлю риби, тому не у всіх місцях на водоймах можна рибалити. І хоча є безліч дозволених місць для риболовлі, але у квітні сонечко вже гріє набагато тепліше, як у березні, і більшість дозволених місць для риболовлі будуть зайняті рибалками, поплавочниками та доночниками. В моїх умовах риболовлі хижа риба у квітні дуже капризна та прошена на клювання. Тому для ловлі капризного окуня використовую приманки довжиною до 2 дюймів, а для прошеної щуки пропоную приманки довжиною 2,5-3 дюйми. І як я вже казав раніше, головня та судака в моїх умовах ловлі риби, на жаль, немає. Якщо хижа риба пасивна і клювати відмовляється, тоді зменшую розмір приманки. Навіть для ловлі окуня використовую малесенький силікон або силіконову нарізку на мормишці вагою 0,5 грам, а для щуки пропоную 2-дюймову спінінгову приманку. А вже в другій половині квітня, коли щука стає більш активною, часто використовую приманки до 4 дюймів, хоча зазвичай використовую приманки довжиною 2,5-3 дюйми. Серед різноманіття спінінгових приманок для щуки та окуня перебираю блешні коливалки та оберталки, силиконові приманки та воблери. Та іноді вдається підібрати 2-3 приманки, які на даній риболовлі риба атакує найкраще. Цими приманками і рибалю до кінця риболовної сесії. Оскільки на тих водоймах, де зазвичай рибалю, у квітні хижа риба часто пасивна і клювати відмовляється, потрібно дуже часто переміщатися по водоймі в пошуках клювань хижака. Якщо на одному з місць вдалося отримати хоча б клювання риби, тут можна затриматися трішки довше і спробувати погратися з подачею приманки та підібрати ту, на яку риба буде активно клювати. Звісно, на початку квітня, коли риба дуже пасивна, краще б було спробувати спіймати рибу на поплавцеву вудку, донку або бічний кивок. Але дуже полюбляю побродити спінінгом по берегу водойми і таки отримати потужне клювання риби. Тим більше в цю пору пташки починають співати, все потихеньку починає зеленіти навкруги, тому якщо є можливість та вільний час, обов'язково стараюся провести його на природі зі спінінгом в руках.
Коли тільки починав рибалити спінінгом, користувався лише металічними повідцями, тому що в той час флюрокарбону просто не було в продажу в наших місцевих магазинах. Коли вже в продажу з'явився флюрокарбон, для щуки купив бобіну діаметром 0,6 мм і роблю саморобні повідці вдома перед риболовлею. А для полосатого ставлю ліску або флюр діаметром 0,2 мм. Якщо окунь пасивний, можна зменшити діаметр ліски або флюра до 0,14 або 0,12 мм. Повідці з флюра або ліски ставлю лише при ловлі на силіконові приманки. Якщо рибалю на маленькі блешні або воблери, щоб щука не перекосила тоненький повідець з ліски або флюра, на ці дорогі приманки ставлю металічний повідець, зазвичай використовую саморобний з гітарної струни номер 1. У квітні часто бувають трудові риболовлі, бо через нерестову заборону не скрізь можна рибалити, риба пасивна, на березі водойм часто є дуже багато відпочивальників і приходиться тікати від таких гучних компаній, щоб послухати спів пташок та відпочити на природі. Але весною варто їхати до води і згадати, як це закинути влучну приманку під стінку очерету або в коридорі між водоростями. Адже той, хто не рибалить взимку, трішки забуває це діло. І так, змінюючи місце за місцем, перебираючи приманки, можна отримати те таке довгоочікуване потужне клювання риби і, можливо, цього разу це буде ваша трофейна риба.